Вітаю вас на моєму каналі, де все про гіпс і не тільки. Сьогодні ми з вами будемо робити ось таких чарівних хлопців. Я, як тільки побачила ці молди, молди я купувала на Тему, я одразу зрозуміла, що це моє. Робила я їх із використанням гіпсу, звичайного гіпсу для вологої заливки з додаванням сухого пігменту. Покривала спеціальним лаком для гіпсу. Якщо потрібні будуть дані, звідки я брала матеріали, пишіть в коментарях, до цього відео я їх обов'язково додам. Сьогодні хочу зробити їх у кольорі слонової кістки. Колірувати буду пігментом колір концентрат від Зебри. Також можу дати посилання на сайт, де брала. Беру в них вже не перше. Дуже чудова фарба, дуже добре колорує. І ну, зазвичай, коли роблять щось із гіпсу, є певні дуже багато рекомендацій. Рекомендацій з того, як розводити гіпс, і рекомендації з того, скільки брати яких матеріалів, скільки гіпсу, в якій пропорції розводити його до води. Я намагалася витримати всі ці процедури, але виходячи з досвіду, я зрозуміла, що потрібно дивитися на консистенцію матеріалу. Кажуть, що гіпс потрібно додавати у воду, десь говорять про те, що воду потрібно додавати в гіпс. Я використовую і ту, і ту техніку, але в даному випадку, оскільки мені потрібно замісити великий об'єм матеріалу, великий об'єм гіпсу, тому що все ж таки три форми і всі три вони не маленькі, я буду використовувати в гіпс, додавати воду. Спочатку я колорую воду, оскільки якщо сухий пігмент, ми колоруємо гіпс, якщо пігмент рідкий, то ми колоруємо воду. Попередньо я відміряла. Єдине, що я відміряла, це по кількості води у формах я налила готового розчину. Далі я буду заливати у гіпс і буду його перемішувати. Звісно, що воду нам потрібно використати всю. Замішую я звичайним кухонним вінчиком. Якщо ви будете замішувати великі велетенські обсяги, якщо ви будете використовувати багато одразу форм виготовляти, то, звісно, використовується міксер. От бачу я вже, що вода в мене залишилася, а гіпсу мені ще буде потрібно. Тому прийдеться досипати гіпс, ну і, можливо, навіть розкривати новий пакет з гіпсом, тому що попередньо, коли я їх робила, я домішувала. Саме тому от дехто у мене вийшов, бачите, дехто вийшов темніше, світліше, тому що одразу не був замішана правильна пропорція. Є багато нюансів до того, як ми розмішуємо цю гіпсову масу. Одразу фахівці скажуть, що я тут не дотримуюсь, там не дотримуюсь, що спочатку вливаю в цемент воду, потім в воду засипаю гіпс. Ну, в принципі, але ми повинні врахувати те, що кінцевим у нас має бути все ж таки результат готового матеріалу. Десь ось такої консистенції він у нас має вийти. Можна, звісно, зробити густіше, але враховуючи той факт, що гіпс дуже швидко застигає, його потрібно активно перемішувати. Подивимось, як він буде у сухому вигляді, бо все ж таки хочеться досягнути заявленого кольору слонова кістка. Для того, щоб уникнути бульбашок, я обов'язково перемішую ще додатково звичайною кухонною лопаткою, яка використовується для приготування будь-чого там, кондитерських виробів або ще щось. На дні зазвичай дуже багато осаду і на поверхні бульбашки. Є певна реакція, яку ми маємо витримати до однієї хвилини, навіть менше, тому що він дуже швидко почне застигати, для того, щоб ці бульбашки з поверхні вони відійшли. І наступним кроком, ну, враховуючи те, що дуже великий об'єм, можна використати, можна одразу заливати, можна розливати на менші ємності, а можна підключити до цього процесу звичайну кухонну ложку або взяти черпачок, яким це все заливати. Зараз будемо спробувати заливати. Беремо попередньо підготовлені форми і починаємо зі столової ложки І потрошку, потрошку заливаємо. Форми доволі якісні, форми хороші, і вони дозволяють повністю залити. Знаєте, як буває, коли в гіпсі заливаєш, то він у формі утворює в деяких таких складних місцях, утворює певні бульбашки, потрапляє десь повітря, десь форма не розходиться до, немає такого зчеплення з гіпсом, пустоти утворюються. Звичайно, я використовую всі наявні фізичні методи для уникнення цих пустот, для того, щоб можна було, бачите, ми одразу, як тільки починаємо заливати форму, він починає, його потрібно дуже активно з ним попрацювати, він починає застигати. Для того, щоб у нас було рівномірне наповнення. Ну, тут я використовую, я підклала папер, але зазвичай я беру звичайні ось такі пластикові дощечки. Так, я на них потім встановлюю. Оф, трошечки поспішаєш, коли трошечки перелилося. Перепрошую за це, зараз будемо виправляти. Ну, брудна форма – це зазвичай те, що ми маємо. Можна збризнути розчином, а можна просто, хтось видаляє ці бульбашки зубочисткою, але дуже ефективно пройтися пальцями для того, щоб вони зникли з поверхні нашого вже готового виробу. Одразу скажу, я не працюю в рукавичках, в гумових. Можливо, це невірно, так, тому що ми маємо все ж таки себе захищати від цих всіх хімічних речовин. Ну, але моя думка така, що для тих, хто, бачите, цей хлопець у нас буде трішечки у формі замурзаний. Але коли ти живеш в Україні, говорити про якісь правила безпеки роботи з гіпсом, на мою думку, це дуже зайве.
Головне дожити до ранку і пережити наступну ніч. Ось у нас вже третій готовий. Зараз ми підготуємо для нього дощечку, для того, щоб можна було його встановити. Так, брудно. Це, скажімо так, перше, да, відео не сценічне. В принципі, тут зазвичай, знаєте, коли блогери щось роблять, люди полюбляють естетику, це зрозуміло. Але іноді хочеться показати процес, тому що, ну, я сама особисто, я передивилася велику кількість відео. От бачите, так вони у нас пішли на застигання. Так? Тобто тут ми бачимо, що вони у нас трошечки застигають. Так, ну тут, вибачте, за бруд в процесі, але цього нам не уникнути. Ну, вони вже відстоялися, я залишила їх на ніч. Зазвичай це десь такі об'ємні фігури, десь годину часу, для того, щоб вони висохли і їх можна було розкрити. Але вони у мене залишилися на ніч. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Бачите, трошечки потрапило повітря, трошечки залишилося чорного від попередніх, бо все ж таки цей пігмент, він дуже фарбується. От, і ось такі у нас вийшли підставки. Вони як підставки для ручок чи олівців не дуже підходять, тому що там всередині небагато місця, але ось вийшли такі доволі непогані хлопці. Я їх називаю хлопцями. От десь ось такі вони. От у нас чорний і кольору слонової кістки. Ось такі красунчики. Тепер вони трошечки вистигнуть, вистояться, і буду покривати їх лаком.